Я народилася в сім'ї, де всі розмовляли російською на сході України. А, власне, українська до мене прийшла таким чином, що я почала нею писати. І коли я пробувала щось написати російською, це було дуже штучно, дуже не моє. А начебто я вкрала в когось вірш цей, а не сама писала. А коли я писала українською, це було дуже природньо для мене, і я розуміла, що я можу зробити більше. Українська мова – це мій такий інструмент, яким я як письменниця працюю, за допомогою якого я можу створювати світи, змінювати світи, місце, в якому мені комфортно, в якому я почуваюся захищено, як в домі. Спосіб захиститися, спосіб почувати себе в безпеці, контролювати хоча б мову. Якщо ти не можеш контролювати реальність, ти можеш контролювати мову. А мова, вона ж віддзеркалює реальність. Ми створили мову для того, щоб описувати цю реальність, зовнішню і внутрішню нашу реальність. І мова, вона її віддзеркалює, і контролюючи мову, ми відчуваємо, що ми можемо контролювати і реальність, напевно. За допомогою мови я маю владу, якусь таку владу, яку я можу контролювати. Тобто це мій світ, я створюю свій світ, який я можу контролювати. Тільки в українській мові є літера «і», над якою стоять дві крапки, а не одна. Коли росіяни говорять там розставити всі крапки над «і», у них над «і» немає жодної крапки. Вони не можуть розставити крапки і закінчити історію чого-небудь, в тому числі закінчити цю війну, розставивши крапки над «і», вони не можуть перемогти. А українці можуть розставити аж дві крапки над кожною «і».